Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Нідерланди передадуть силам оборони України 25 гусеничних бронетранспортерів YPR 765 у санітарному варіанті. Про це повідомило Міністерство оборони Нідерландів у своєму прес-релізі. Оголошення зробив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час засідання у форматі «Рамштайн». Ми наближаємося до сумного рубежу в 3 роки широкомасштабної російської агресії в Україні. Протягом 3 років українці невтомно борються за своє майбутнє. Разом з ним за нашу свободу та безпеку Нідерланди виділили понад 10 мільярдів євро на військову допомогу. З них близько 6 мільярдів євро було реалізовано. Особливо зараз, коли українці борються на лінії фронту. Ми повинні продовжувати нашу підтримку безперервно, сказав він. Брекельманс наголосив, що досягнення миру з Росією можливе лише через військову силу. Він підкреслив важливість постачання Україні необхідної техніки, зокрема бронетранспортерів для евакуації поранених. Міністр також повідомив, що Нідерланди передали Україні останню партію танків Т-72, які стали частиною спільного проєкту з Чехією та США щодо модернізації та передачі цих бойових машин українським військовим. Ймовірно, заплановані до передачі бронетранспортери належать до модифікації YPR 765 PRGWT, призначеної для евакуації поранених. Ця бойова машина не оснащена озброєнням, її екіпаж складається з 3 осіб, а десантне відділення вміщує 5 військовослужбовців. У задньому відсіку розміщено 2 сидіння зліва, контейнери для особистого спорядження поранених по обидва боки, а також 2 місця для носилок, підвішених на ланцюгах. Машина оснащена дизельним обігрівачем для забезпечення комфортних умов транспортування поранених, що особливо важливо в зимовий період та в умовах низьких температур. Раніше повідомлялось, що уряд Нідерландів виділить Україні додаткові 22 мільйони євро на посилення протиповітряної оборони та кіберстійкості. Передача санітарних бронетранспортерів є черговим кроком у підтримці України, яка продовжує захищати свою незалежність у війні з Росією. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.